Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні підготувала для вас майстер-клас на ось таку білу силянку з маленькими сніжинками. Силянка виконана у трьох кольорах – білий, прозорий та сріблястий. На шиї ця прикраса виглядає дуже ніжно. Ширина силянки 3,5 см. Довжина силянки 37 см. Для такої довжини вам потрібно приблизно 39 грамів бісеру. Автор схеми пані Леся з моїми невеличкими доповненнями. Підбір бісеру мій особистий. Ось так виглядає прикраса поближче. Для плетіння підготуйте бісерну нитку, бісерну голку, будь-яку намистину, яка буде слугувати стоп-намистиною, та чешський бісер номером 10 трьох кольорів – білий, прозорий матовий та сріблястий. Заправляємо нитку в голку, беремо нашу намистину, продіваємо на голку, спускаємо по нитці, залишаємо невеличкий кінець нитки, щоб ми в подальшому могли його закріпити. І проходимо у цю намистину декілька разів голкою, але таким чином, щоб потім ви могли легко цю намистину зняти. Після того, як стоп намистина закріплена, переходимо безпосередньо до плетіння першого ряду. Для першого ряду набираємо 10 прозорих, 3 сріблясті, 1 прозору, 10 білих бісерин. Спускаємо цей бісер до стоп намистини, розміщуємо бісерини стоп намистиною догори у лівій руці. Відділяємо 7 білих бісерин і заходимо у восьму голкою догори. Затягуємо нитку і у вас має вийти ось така петля. Одна прозора, дві сріблясті бісерини. Проходимо у першу сріблясту бісерину голкою догори. Прозора, біла, прозора. Проходимо у другу прозору бісерину догори.
Прозора, біла, прозора. Відділяємо 3 і заходимо в четверту прозору бісерину догори. 3 прозорі. Заходимо в останню, тобто четверту прозору бісерину голкою догори. В процесі плетіння третього ряду уважно звертайте увагу на другий ряд, щоб він у вас не перекрутився, а лежав ось таким чином, як зараз в мене. 3 прозорі, в середню прозору бісерину донизу. Прозора, біла, прозора, в середню білу бісерину донизу. Біла, прозора, біла, в середню білу бісерину донизу. Прозора, біла, прозора, в другу сріблясту бісерину донизу. Срібляста, дві білі, в другу вільну бісерину донизу. Дві білі, три прозорі, в середню білу бісерину догори. Срібляста, дві прозорі, в середню білу догори. Три білі, в середню прозору догори. Три білі, в середню білу догори. Прозора, біла, прозора, в другу вільну прозору бісерину догори.
3 прозорі, в середню білу бісерину донизу. Біла, прозора, біла, в середню білу донизу. Біла, срібляста, біла, в середню білу донизу. Біла, прозора, біла, в середню прозору донизу. Срібляста, дві прозорі, в другу прозору донизу. Прозора, біла, три прозорі, в середню прозору догори. Срібляста, прозора, біла, в середню прозору догори. Три білі, в середню сріблясту догори. Три білі, в середню прозору догори. Дві білі, одна прозора, в другу прозору догори. Три прозорі, в середню білу донизу. Прозора, дві білі, в середню білу донизу. Біла, прозора, біла, в середню білу донизу. Дві білі, прозора, в середню прозору донизу. Срібляста, біла, прозора, в другу прозору донизу. Прозора, 4 білі, в середню білу догори.
Дві сріблясті прозора, в середню білу догори. Прозора, дві білі, в середню прозору догори. Дві білі прозора, в середню білу догори. Три прозорі, в другу прозору догори. Три прозорі, в середню прозору донизу. Три прозорі, в середню білу донизу. Три прозорі, в середню білу донизу. Прозора, дві сріблясті, в середню сріблясту донизу. Прозора, дві білі, в другу білу донизу. 5 білих, в середню білу догори. Дві білі прозора, в середню сріблясту догори. Дві сріблясті прозора, в середню прозору догори. Три прозорі, в середню прозору догори. Три прозорі, в середню прозору догори. Три прозорі, в середню прозору донизу. Три прозорі, в середню прозору донизу.
Біла, дві сріблясті. В середню сріблясту донизу. 3 білі, в середню білу донизу. 3 білі, в другу білу донизу. 5 білих, в середню білу догори. Біла, прозора, біла, в середню білу догори. Біла, прозора, біла, в середню сріблясту догори. Дві сріблясті, біла, в середню прозору догори. Три прозорі, в середню прозору догори. Три прозорі, в середню прозору донизу. Дві прозорі, срібляста, в середню сріблясту донизу. Біла, прозора, біла, в середню прозору донизу. Прозора, біла, прозора, в середню прозору донизу. Біла, прозора, біла, в другу білу донизу. Три білі, прозора, біла, в середню прозору догори. Три прозорі, в середню білу догори. Три прозорі, в середню прозору догори. Дві білі, одна срібляста, в середню прозору догори.
Три білі, в другу прозору догори. Дві прозорі, одна біла, в середню білу донизу. Дві білі, одна срібляста, в середню білу донизу. Прозора, біла, прозора, в середню прозору донизу. Прозора, срібляста, прозора, в середню прозору донизу. Прозора, біла, прозора, в середню прозору донизу. Три білі, дві прозорі, в середню білу догори. Три прозорі, в середню сріблясту догори. Три прозорі, в середню білу догори. Прозора, біла, срібляста, в середню білу догори. Три білі, в середню прозору догори. Дві прозорі, одна біла, в середню білу донизу. Біла, прозора, срібляста, в середню білу донизу. Біла, дві прозорі, в середню прозору донизу. Прозора, біла, прозора, в середню прозору донизу. Дві прозорі, одна біла, в другу прозору донизу.
5 білих, в середню прозору догори. Біла, 2 прозорі, в середню білу догори. 2 прозорі, біла, в середню прозору догори. Біла, 2 сріблясті, в середню прозору догори. 3 прозорі, в середню прозору догори. 3 прозорі, в середню прозору донизу. 2 прозорі, 1 біла, в середню сріблясту донизу. 2 сріблясті, біла, в середню прозору донизу. 3 білі, в середню прозору донизу. 3 білі, в другу білу донизу. 5 білих, в середню білу догори. 3 білі, в середню білу догори. Біла, 2 сріблясті, в середню сріблясту догори. Біла, 2 прозорі, в середню прозору догори. 3 прозорі, в середню прозору догори. 3 прозорі, в середню прозору донизу. 3 прозорі, в середню прозору донизу.
3 прозорі, в середню сріблясту донизу, 2 сріблясті прозора, в середню білу донизу, 3 білі, в другу білу донизу, 5 білих, в середню білу догори, прозора, 2 сріблясті, в середню сріблясту догори. Прозора, біла, прозора, в середню прозору догори. Прозора, біла, прозора, в середню прозору догори. 3 прозорі, в середню прозору догори. Далі орнамент повторюється. Я залишу час, на який ви можете перейти та продовжити плетіння. Отже, плетемо необхідну довжину силянки. Після того, як ви завершили плетіння, необхідно закріпити ниточку. Ниточку закріплюємо, де ви закінчили плетіння. Знімаєте вашу стоп-намистину та закріплюєте ниточку з іншого боку. Як закріпити ниточку, можете подивитися у цьому відео. Далі ми будемо доплітати другий ряд. Для цього нам необхідно закріпити нитку у нашому плетінні та вивести цю нитку у середню бісеринку, тобто у нас є внизу по 3 вільні бісеринки в кожній комірці. І ми маємо вивести нашу нитку від нашого виробу. Ось, тобто в мене виріб розташований зліва направо, а ми нитку виводимо так, щоб вона дивилася вліво, у нашу середню білу бісерину. Набираємо 5 білих, 3 сріблястих, 5 білих бісерин. Спускаємо цей бісер по нитці. І далі ми заходимо знову у середню білу бісеринку справа наліво. Тобто ми проводимо голкою від виробу. У нас виходить ось така петелька.
Набираємо 5 прозорих, 3 сріблясті, 5 прозорих бісерин. Спускаємо по нитці і заходимо в наступну середню білу бісерину справа наліво. Ось так ми доплітаємо нижній ряд нашої силянки до самого кінця. Після того, як ви проплели нижню частину силянки, залишилося закріпити тільки застібку. Для застібки я обрала карабін з подовжувальним ланцюжком. Для того, щоб приєднати застібку, буду використовувати з'єднувальні кільця. І ось такий результат виходить. Напишіть в коментарях, як вам результат. Дякую всім за перегляд!